Слава Богу, брати і сестри, за прекрасний час, який ми маємо в Домі Божому. Співають наші діти, і ми їм так гарно підспівуємо, і душа наша радіє, що ми всі разом славимо нашого Господа, який викупив нас, заплатив дорогоцінну свою жертву там на хресті Голгофі. І він, ми чекаємо того моменту, коли Він нас всіх забере в ті небесні обителі раю, кого раніше, кого пізніше, і ми там повіки вічні будемо славити Його. Вже брат Давид переді мною половина проповіді моєї сказав, і я йому дякую. Про Лота він вже прочитав, і я хочу прочитати про Авраама. Він з дев'ятнадцятої голови там цитував слова, а я прочитаю з вісімнадцятої голови з першого вірша. Іде розмова про Авраама. І явився до нього, тобто до Авраама, Господь між дубами в Мамре. А він сидів при вході в наметі під час денної спеки. І він звів очі свої та й побачив, ось три мужі стоять біля нього. І побачив, і вибіг із входу намету назустріч їм і вклонився до землі. Та й промовив: Господи, коли тільки знайшов я милість в очах Твоїх, не проходь повз свого раба. І далі четвертий читаємо вірш таке слово. Принесуть трохи води, і ноги свої помийте, і спочиньте під деревом. І хай хліба шматок принесу я, а ви підкріпіть серце ваше, потому підете, бо на те ви йдете повз свого раба. І сказали вони: зроби так, як сказав. І Авраам поспішив до намету, до Сари, і сказав: візьми швидко три міри пшеничної муки й заміси й зроби коржі. А Авраам побіг до товару і взяв молоде та добре теля, і дав слузі, і той швидко його приготовив. І взяв масла й молока, та теля приготовлене, та й поклав перед ними, а сам став біля них під деревом, і вони їли. Таку історію, брати і сестри, я коли читав собі, думаю, як так Господь зайшов до Авраама, він сидів, ну так, під своїм, біля свого намету, або, ну, як ми сказали б, на бекярді свого дому, такий гарний собі там затишок, можливо, там вже й тінь йому сонце не палить. І приходять ці три мужі. Найперше, що він підняв свої очі і побачив них. Він настільки міг би зайнятися своїми справами домашніми. І коли я тут читаю, там в нього вже була й отара, там в нього були і слуги. Все в нього було чим займатися. Найперше, каже, він звів очі свої і побачив.
Я собі думаю, оцей перший момент, як часто буває до наших домів, до наших осель Господь стукає або заходить тихеньким ніжним голосом, і ми так легко можемо його пропустити. Ми так легко можемо не замітити оці стуки нашого Господа. Авраам це не зробив, Авраам не пропустив. І він потім каже, коли вже йому ця думка прийшла, що це, це ж мужі Господні, сам Господь. І він каже, коли я знайшов милість перед тобою. Брати і сестри, це велика справа, коли ми в Господа знайдемо милість. Каже, коли ти знайшов милість і не пройшов повз свого раба, то я скоріше буду працювати. Каже, дав скоренько забіг до Сари. Сара, давай, русський переклад каже, візьми краш лучшої муки. Тут я читав, каже, пшеничної муки. А в русському перекладі каже, возьми лучшої муки. Потім, коли я читав другий цей вірш, каже, побіг і взяв, каже, найкраще теля. Зараз ми стоїмо, брати і сестри, на порозі День подяки, жнив. У нас будуть такі вірші, пісні, що ми найкраще віддаємо Господу. Я коли оце читав цю історію, думаю, вже тоді ще, ще в них не було Ісаака. Далі ця глава продовжує, як ангели потім заговорили до Сари, тобто до Авраама, але Сара почула і внутрі розсміялася, що буде у вас син. Один із тих мужів каже, я зайду через рік, і ти будеш тримати дитя. Це все пізніше. Пізніше треба буде йти, щоб принести там жертву на горі. Це все буде пізніше. Але вже тоді Авраам шукав, що в мене є саме найкраще, щоб я віддав Господу. І каже, Сара, давай нам, що в тебе є саме краще? Можна сказати, що найкраще в нашому є домі? Сестри, вони знають, як саме найкраще можна зготувати. Коли в нас якісь такі, знаєте, гості, такі почетні гості, вони по-особливому готуються. Каже, він побіг і саме краще теля вибрав. І далі, коли я читаю, каже, віддав слузі, слуга, давай ти скоріше працюй. І мене думка теж. Думаю, Авраам, коли до нього зайшов Господь своїм нежним стуком, він запрацював всім своїм домом. Нам приємно, коли дітки наші славлять Господа. Є батьки, є внуки, може, ну, тобто діти з бабою споглядають за своїми внуками. Це приємно, коли весь наш дом славить Господа. Слава Богу, брати і сестри. Але треба нам положити, як ми співаємо одну пісню таку хорову, чи усе я поклав на Господній вівтар у своєму житті? Чи, можливо, я собі Міг би так сидіти Авраам під тим тіньком. Ну, проходять, хай собі йдуть. Нехай йдуть собі ці мужі. Знаєте, як в нас кажуть, хай греється, питайся, брат. Але ні, він не пропустив оці відвідання Господні. Брати і сестри, як би ми в своєму життю перевіряли своє життя і не пропустили оцих відвідань Господніх, а Він часто до нас заходить. Чи то з благословінням, чи, можливо, щось нам треба поправити в нашому життю, в нашій сім'ї, в нашій родині. Він так не, не, таким нежним голосом, таким ласким, лагідним голосом. І тут, коли я далі вже так думаю, оця історія, вже далі там я пропускаю, коли вже розмова була із Сарою, і читаю я далі вже, як уже брат Давид згадував, казав такі слова, чи ж Господь може щось утаїти від свого раба Авраама? І читаємо шістнадцятий вірш цієї глави каже, і повставали звідти ті мужі, шістнадцятого вірша, і поглянули на Содом, вони мали далі йти туди до Содому. А Авраам пішов з ними, щоб їх відпровадити. А Господь, оцей вірш, який Давид казав, сімнадцятий вірш, каже, а Господь сказав, чи я від Авраама втаю, що я маю зробити? Бо ж з Авраама справді стане, стане народ великий та дужий, і в ньому поблагословляться всі народи. Бо вибрав я його, щоб він наказав синам своїм і домові своєму по собі. Яке важливе це слово, брати і сестри. І будуть вони дотримуватися дороги Господньої, щоб чинити справедливість та право. Уже тоді Господь побачив у цьому Авраамові, що він зробить цю справу, і від нього піде великий народ. Але як важливо, коли ми своє серце відкриваємо перед Господом. Коли те, що від нас требується, ми віддаємо його з радістю. Ми віддаємо саме найкраще, що в нас є, брати і сестри. А можливо, ми закриємося, і, може, ми в тому тіньочку собі сидимо і думаємо, що і так нам добре. Але коли я читав цю історію, то я для себе взяв багато уроків. Я собі багато що навиписував, собі думки ці в своєму серці положив, нема часу. Але, брати і сестри, я би хотів оці головні думки оставити нам сьогодні. Не пропустимо відвідання Господніх, коли Господь проходить біля нашого дому. Як важливо, коли ми знайдемо милість у Господніх очах і працюємо для Божої слави всім нашим домом.
Всім нашим, можна сказати, сімейством, всією нашою церквою, коли ми як одна родина робимо якусь справу, Господь благословляє тоді. Ви подивіться, потім ці мужі кажуть, і буде благословений твій рід. І, і звідти і пішло це благословіння. Але я дивлюся ще на одну таку, брати і сестри, річ у цій голові, яка записана, я прочитаю далі цей вірш, описується двадцять другий вірш, каже. І повернулися звідти ті мужі і пішли до Содому, а Авраам ще стояв перед Господнім лицем. І другий перевод каже, що Авраам стояв перед Господнім лицем в ходатайстві за Лота, за якого брат Давид читав. І я думаю собі, брати і сестри, теж таку думку. Можливо, Авраам міг би сказати, ну, Лот, ти ж вибрав це. Ти ж пішов в направлення Содому. Давай но ти шукай зв'язки з Господом. Я ж тобі давав право. Ти захотів піти. Але й тоді, коли стається, що вже ці мужі йдуть, і далі в цій голові описується, як Авраам до Бога взиває і каже, а може там знайдеться п'ятдесят праведників, потім дійшов тільки до десяти. І він стає в ходатайстві за Лота. Наскільки це важливо, брати і сестри, коли ми бачимо, до когось, до якогось дому заходить біда. У нас великий список оцей, і ми часто молимося, але як ми щиро, каже, він стояв, він стояв в проломі. Нехай Господь благословить кожного з нас, брати і сестри, щоб нам оці думки, вони нас не залишали, і вони нас не покидали, що, можливо, у нас все добре, в моїй сім'ї все добре, я собі тихенько сяду під яким тіньочком і все, аби в мене добре. Ні, Авраам так не робив. Авраам ставав в проломі за свого племінника, і тоді Бог його спас. Ви чули далі історію, яку Давид читав. Тому, брати і сестри, нехай Господь благословить кожного із нас. І я прочитаю ще друге місце Слова Божого, щоби нам збагатитися в вірі, щоби нам стояти твердо, брати і сестри. Ця земна дорога пройде, як я вже сказав, ми всі будемо там з Господом, але як ми її пройдемо, залежить кожного від нас. Читаю я Псалом ще двадцять другий, двадцять третій псалом із третього вірша. Хто зійде на гору Господню? Хто буде стояти на місці святому Його? І тут чотири таких правила записані. У кого чисті руки та щире серце? Хто не нахиляв на марноту своєї душі, і хто не присягав на обману?
І п'ятий вірш, іде така розв'язка. Той получить від благословення від Господа, а праведність від Бога спасіння свого. І особливо шостий вірш, таке слово записано, брати і сестри, давайте звернемо на нього увагу. Таке покоління усіх, хто шукає Його, хто прагне обличчя Твого, Боже Яковів. Таке покоління, тобто не один, не тато, мама, або брат, сестра. Іде ціле покоління, коли ти Бога шукаєш. І ми можемо споглядати на одне, на друге, на третє покоління. Там вже і в нашій церкві ціла родина, які Бога славлять. І це є дуже приємно. Каже, там ціле покоління іде, коли ти Бога шукаєш. І вже двадцять четвертий псалом описується з дванадцятого вірша по чотирнадцятий каже, хто той чоловік, що боїться він Господа? Стоїть знак запитання. Він наставить його на дорогу, котру має вибрати, душа його житиме в щасті, насіння його вспадкує землю. Приязнь Господня до тих, хто боїться його, і свій завіт він звістить їм. Тому, брати і сестри, ми є на дорозі. Переглядаємо свої дороги, щоби нам увінчатися з нашим Господом. Йому нехай буде слава повіки. Амінь.